Сорт абрикоса Голд Річ. Зараз має технічну стиглість. Трошки він осипається, навіть при технічній стиглості. Візьму самий такий крупний плід. Ще один на землі був. Також Петропавловський на цей час почав достигати. Це вже перестиг зовсім. Бачу, впав з висоти і зовсім розбився. Ще мурахи допомагають. Ось так грузиться Петропавловський. В минулому році був один плід, в цьому році вже трохи є. Також ось мурахи пошкодили і зразу загнив. Ну, там ще є гілка. Ось тут. Він тільки починає свій шлях до стиглості. А Голд Річ вже давно осипався. Ну, Голд Річ такий плотний. Плотненький зовсім він. Ну, плоди крупні. Так, думаю, його потрібно раніше трішки рвати і класти на дозарювання. Ось це Голд Річ, а це Петропавловський. Цей розбився, впав перший плід. Зовсім така каша. Має, як видно, розовинку. Голд Річ також має, там, де потрапляло сонце. Ось Голд Річ спокійно можна розламати. Сік не біжить. Кісточка вільна також. Так, пробую Петропавловський, також вже такий наполовину стиглий. Ось так відокремлюється в нього кісточка.
На запах, якщо без розламування, то я не відчуваю запаху, ніякого аромату. Голд Річ також ніби нейтральний на запах. І Петропавловський також та сама ситуація. Зараз важимо. Важу спочатку Голд Річ. Оце такий, можливо, максимальний плід. вісімдесят грам. А можливо і ні. Ось це ніби більший. Думаю, до ста грам він потягне. Ну і середній. Середня вага Петропавловського сто грам. Думаю, це середній плід, тому в нього вага буде від ста грам починатись. Да, так і є. Розрізаю Петропавловський. Плотно м'якіть. Середньої міри соковитий. Не біжить з нього сік сильно. Пробую на смак. Ніжна м'якіть, солодкий, немає ніякої грануляції, розтає в роті ніби. Такий ніби трішки маслянистий. Що схоже до Ен Джа дев'ятнадцять. Так. Зараз попробую перестигший. Да, це вже зовсім просто розтає в роті. Кислоти зовсім немає. Солодкий. Абрикосового такого насиченого аромату не відчувається.
Так, візьму я ось цей вже більш придавлений плід. Ну, я кажу, йому ще треба декілька днів полежати. Да, кислоти багато. Після Петропавловського тут шкірка зовсім кисла. Чистий, не боліє, плотний, середньої міри соковитий. Відчувається насичений такий більш-менш аромат абрикоса. Швидше за все, тому що забагато кислоти в нього. Після Петропавловського він мені зовсім ніби кисляк. І на транспортування дуже гарно підходить. І плюс на якісь там закрутки. Чи навіть на сухофрукт.